Стати з небесепослави, свіжі погородиться, радуйся і собі зплотним гласом воплощає матя зря Господи, уже старшийся стоящий за видні такова, я. радуйся й в житті, радийся в Твоє твоєше, радуйся бача того зла. Радуйся, Радість на митоні воспадіме чоловіческими Богом весли, радість на любим, бо зріманеськими очима, радість якось і старі усі, радийся, яку насвіщенося, радість на свято я враю, що я собі...